Школа. Саме в цій чудовій країні проходять щасливі роки дитинства та юності. Саме тут ми дорослішаємо, здобуваємо знання, пізнаємо світ, про щось мріємо.
Дорогі друзі, хочемо поділитися з вами нашою радістю. Сьогодні ліцею виповнюється два роки. Не перерахувати кількість проведених уроків, виховних заходів, проєктів, майстер-класів та консультацій. Ми знаємо, що робимо і навіщо. Із задоволенням проводимо марафони, педагогічні ради, предметні тижні, декади педагогічної майстерності. Щодня досліджуємо, волонтеримо, фантазуємо, співаємо та активно рухаємося. Ми гнучкі та відкриті до нового. Усе це заради наших дітей, майбутнього рідної країни.
Життя кожної людини – це ціла історія, яка має минуле, теперішнє і майбутнє. Так і наша школа, яка нині називається ліцеєм, має свою історію, своє минуле.
Приміщення теперішнього ліцею побудувалося ще в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Так, це була єврейська гімназія, яка діяла до тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Відновилося навчання вже після війни. Саме тоді утворилася Сокирянська семирічна школа номер два, де навчалися діти різних національностей.
Пізніше школа стала восьмирічною, а згодом і середньою школою, російськомовною.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році відбувся перший випуск Сокирянської середньої школи номер два. Всього було вісімнадцять випускників.
Поступово з роками народжувалися нові традиції, міцнів і розвивався творчий потенціал педагогічного колективу.
Калейдоскоп десятиріч, калейдоскоп поколінь. Годинник школи відлічує час уроками. І уроками непростими. Змінюються методики і підручники. Але незмінним залишається тут якість освіти і особливий, дбайливий підхід до кожної дитини.
Так, життя змінюється. На базі Сокирянської загальноосвітньої школи номер два у дві тисячі третьому році було створено перші гімназійні класи, а за велінням сучасності статус ліцею ми отримали тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року.
Ліцей – це вхід у життя розуму, де уроки – багатогранні кристали, в яких відбивається вся система креативних методів навчання. Це наш паспорт на майбутнє.
Ліцей – це майстерня краси, гри, фантазії, творчості. Це середовище, яке виховує успішну і щасливу людину.
Ліцей – це спортивний майданчик для повноцінного фізичного розвитку, рухових здібностей, емоційного стану наших учнів.
Інклюзія в ліцеї – це життя без бар'єрів. Тут навчаються діти з різними освітніми потребами, і вони почуваються рівними серед рівних.
Бібліотека у ліцеї – це центр культури та освіти, це зустріч з невідомим, цікавим і неповторним.
Здоров'я починається з їжі, тому ліцей – це збалансоване і якісне харчування.
Сокирянський ліцей. Наш ліцей. Який він? У ньому постійний педагогічний колектив.
Отже, терплячий.
Тут багато усміхнених облич.
Отже, щасливий.
Тут завжди раді своїм випускникам.
Отже, гостинний.
Тут завжди готові допомогти кожному учневі.
Отже, добрий.
Тут уроки, свята, конкурси, змагання.
Отже, цікавий.
Сюди колишні учні приводять своїх дітей.
Отже, найкращий.
Ось такий він, наш ліцей.